Мир вам, брати і сестри, парафіяни, друзі, гості нашого каналу. Читаємо Слово Боже і пізнаємо, наскільки Господь все мудро упорядкував. І якщо в нас щось в суспільстві складається неналежним чином, якщо десь є страждання, є несправедливість, значить точно там Слово Боже не виконане, не почуте. І тому стараймося, де можна. Ну, найперше, це в межах наших родинних границь, це в межах сім'ї. Ми точно можемо прикласти максимум зусиль для того, щоб застосувати цей закон Божий для нашого життя. На превеликий жаль, кожен з нас індивідуально не може впливати на ситуацію, ну, в більш широкому масштабі. Там, наприклад, не може впливати на ціле село, там, чи на громаду, чи на місто, чи на країну. Але чим буде більше людей, які почують не лукаво Слово Боже, тобто будуть намагатися не лукаво його виконувати, а так, як тут написано, буквально, ну, принаймні, як сказав Христос, якщо не станете як діти, не війдете в Царство Боже. А діти, вони відрізняються тим від дорослих, що в них не так багато є лукавства, як в дорослих. І от нам теж треба отак просто прямо з довірою сприймати Слово Боже. І от чим більше буде людей, які будуть з довірою і так чистосердечно сприймати Слово Боже, то тоді і суспільство буде змінюватися. Тоді і ситуація буде в світі змінюватися тільки на краще. Ну, це таке питання глобальне, нас стосується особисте наше. Ми не будемо відповідати за інших, кожен буде відповідати за себе. Ну і для того, щоб в нас склалося більш-менш правильне розуміння про світобудову, про взаємовідносини між нами і Богом, про взаємовідносини між нами і нашими ближніми, ми і для цього читаємо Слово Боже. <clears throat> Отже, 23 глава книги Второзаконня. У кого роздавлені ятра або відрізаний дітородний член, той не може війти в громаду Господню. Тобто тут пряма вказівка, ми з вами говорили про те, що має бути продовження роду. Тому що коли є безперервно народження нових людей, значить є зв'язок між тими, хто живе, між тими, хто жили раніше, і між тими, хто будуть в майбутньому жити. Тому що продовження роду, воно зберігає і молитву, і згадку. Ну і це означає, що є благословіння на цьому роді, і цей рід намагався дотримуватися Божих заповідей, бо сказано, що якщо гріх, то карається рід до третього, четвертого роду, а якщо ж будуть намагатися виконувати Божі заповіді, то благословляться на тисячі родів.
<clears throat> Син блудниці не може війти в громаду Господню, і десяте покоління його не може війти в громаду Господню. Ну, вже в Новому Заповіті ми знаємо, що Божа благодать, де хоче, там змінює закони природи, бо Господь творить, як хоче, сказано в Святому Писанні. І багато є в Святому Писанні таких моментів, де дійсно Господь творить по своїй волі. Але в цілому, от тут сказано, що не приймається син блудниці, от тому що це буде осквернення громади, і знову ж таки це буде руйнування духовних основ суспільства. Ну, чому я сказав, що в Новому Заповіті по-іншому? Тому що ми знаємо, що Господь, якщо людина дійсно кається, всіх приймає, і навіть в родоводі Ісуса Христа ми знаємо, що згадуються ті особи, які мали пряме відношення до гріха, але вони теж освятилися, тому що вони теж прийняли віру, те, що прийде Спаситель, і вони згадуються у родоводі, ну, в земному родоводі Сина Божого. Амонитянин і моавитянин не може війти в громаду Господню, і десяте покоління їхнє не може війти в громаду Господню навіки, тому що вони не зустріли вас із хлібом і водою на шляху, коли ви йшли з Єгипту, і тому, що вони найняли проти тебе Валаама, сина Веорового з Пефора Месопотамського, щоб проклясти тебе. Але Господь Бог твій не захотів слухати Валаама, і обернув Господь Бог твій прокляття його на благословення тобі, бо Господь Бог твій любить тебе. Тобто не прийняли, і крім того, що не прийняли, не дали води хліба, ще і наймали, ми пам'ятаємо, читали з вами це, пророка, який мав проклясти. Тобто, ну, це тут вони бажали смерті для цього народу, і тому сказано, що ти їх не приймай. Але інші можна було приймати. І ми пам'ятаємо, що коли з Єгипту виходив Ізраїль, то багато єгиптян пристали до цього народу, і тому ізраїльтянин – це, можна сказати, не національність, а це віра. От хто прийняв віру в Бога, той ізраїльтянин. <clears throat> Не бажай їм миру і благополуччя в усі дні твої повік. Тобто, бачите, навіть просто, якщо ти не бажаєш комусь добра, це відображається на його долі. Тому і сказано вже пізніше буде сказано, що благословляйте, а не проклинайте. Тому що от те, що ми говоримо, те, що ми бажаємо, воно може відбутися на людині. Ну, питання дуже глибоке і так поверхнево тут не можна його обійти, це питання, але все ж таки намагаємося говорити добрі слова в адресу інших людей.
І тоді, коли Господь буде бачити, що ми благословляємо інших, Він і нас благословить. Не гребуй ідумеянином, бо він брат твій, не гребуй єгиптянином, бо ти був прибульцем у землі його. Діти, які в них народяться у третьому поколінні, можуть увійти в громаду Господню. От, знову ж таки, відповідь нам на те, що можна приймати іноплемінників у громаду Ізраїля. Коли підеш у похід проти ворогів твоїх, бережися всього злого. Якщо в тебе буде хтось нечистий від того, що трапилося з ним уночі, то він повинен вийти геть зі стану і не входити в стан. А коли настане вечір, повинен омити тіло своє водою і після заходу сонця може війти у стан. У тебе повинно бути місце поза станом, куди міг би виходити. Крім зброї твоєї, повинна бути у тебе лопатка, і коли будеш сидіти поза станом, викопай нею яму і знову зарий нею випорожнення твоє, тому що Господь Бог твій ходить серед стану твого, щоб визволяти тебе і віддавати ворогів твоїх у руки твої, а тому стан твій повинен бути святий, щоб він не побачив у тебе чого соромітного і не відступив від тебе. Тобто тут навіть прописані санітарні норми, як повинні вони поводитися в той час, коли десь бувають у поході. Не видавай раба господареві його, коли він прибіжить до тебе від господаря свого. Нехай він у тебе живе серед вас, нехай він живе на місці, яке він обере в якій-небудь з осель твоїх, де йому сподобається, не пригноблюй його. Значить, раб втік від когось, значить, йому там було дуже погано, його там утискали. Колись ми знову ж таки з вами говорили, що рабство, те, яке було в часи, про які ми читаємо, воно не було таке, як ми його собі уявляємо, як ми вже вчили в книжках там, з історії, на уроках історії нам розповідали про рабство, коли ми дивимося фільми, де там в каменоломнях, там такі раби, майже без одежі, з важкими молотами, там якусь виконують роботу, їм там такі дають крихти хліба. Насправді раб в Ізраїлі це був член родини. От. І, значить, якщо до нього не відносилися як до члена родини, то він міг лишити свого господаря. І тому дозволяється, раз хтось втік, значить, там були умови нестерпні. І треба його прийняти.
Не повинно бути блудниці серед дочок Ізраїлевих, і не повинно бути блудника серед синів Ізраїлевих. Не внось платні блудниці і ціни пса в дім Господа Бога твого, ні за якою обітницею, тому що те й інше є мерзота перед Господом Богом твоїм. Ну, якщо жінка своїм тілом заробляє, то ці гроші не можуть бути принесені як пожертва. І також сказано, що не приймай плати від блудниці і ціни пса в дім Господа. Оці церкви мають таке пояснення, що тут за пси. Ну, що це гомосексуалісти, той, хто стоїть в позі пса. Є таке пояснення святих отців церкви, тому від них теж не приймається жертва. Не віддавай у ріст братові твоєму ні срібла, ні хліба, ні чого-небудь іншого, що можна віддавати в ріст. Іноземцеві віддай у ріст, а братові твоєму не віддавай у ріст, щоб Господь Бог твій благословив тебе в усьому, що робиться руками твоїми на землі, у яку ти йдеш, щоб оволодіти нею. Ну, до брата відношення як до брата. В принципі, ми з вами говорили, що це питання відсотків, ну, це таке питання спірне, тому що сьогодні багато хто бере кредити і кладе гроші на відсотки. Тут все ж таки йдеться про ті випадки, коли дійсно мінімальне соціальне забезпечення або взагалі його немає, і людина попала в скруту, і потрібно підтримати брата, то якщо він бідний і дати йому під відсотки, а ефективність його бізнесу, його праці дуже невисока, то він завжди буде рабом. І тому от тут є ювілейний рік, потім той сьомий рік, коли прощаються борги, ювілейний – це 50-й рік, це все є для того, щоб реабілітувалася людина і змогла знову розпочати нове життя. Якщо даси обітницю Господу Богу твоєму, негайно виконай її, бо Господь Бог твій стягне її з тебе, і на тобі буде гріх. Якщо ж ти не дав обітниці, то не буде на тобі гріха. Що вийшло із уст твоїх, дотримуй і виконуй так, як обіцяв ти Господу Богу твоєму, добровільне приношення, про яке сказав ти вустами своїми. Ну, краще не клястися. Людина десь в певних піднесеннях, в певних якихось моментах буває, що дає клятву Господу Богу, і робить вона інколи це із страху. Інколи тому, що не може справитися із ситуацією, опанувати якусь ситуацію. І інколи обіцяє те, або дуже часто обіцяє те, що сама насправді не може виконати. До цього треба бути готовим. І не треба багато обіцяти. І взагалі краще не робити якихось клятв і обіцянок, а просто намагатися дійсно на справі.
в житті робити кращі поступки, змінити своє життя, і це буде найкраще для Господа. Тому що слова – це вітер. От, і все. Хоча слово назад і не забереш, і кожне слово сказане, воно записане, так би мовити, в книзі життя людини. Але разом з тим, воно ще не дія. А дія – це те, що ми насправді робимо у своєму житті. Мені пригадався випадок. Мартін Лютер був студентом, був монахом, і він одного разу йшов через поле, і сталася дуже велика гроза, була блискавка, грім, він дуже злякався. От, і дав обіцянку, що стане священником. Ну і прийшлося йому виконати цю обітницю. Ну і що далі сталося з Мартіном Лютером, ми знаємо. Він засумнівався в Божому промислі. Є дуже хороший фільм, називається, так просто і називається «Лютер». Хороший фільм, подивіться, будь ласка, як власне постав цей протестантизм, що, власне, запропонував суспільству Лютер. Начебто були і непогані наміри, але до чого це призвело, можна подивитися цей фільм. Тому треба стримувати себе у всяких таких обіцянках. <clears throat> Читаємо далі. Коли війдеш у виноградник ближнього твого, можеш їсти ягоди досита, скільки хоче душа твоя, а в посудину твою не клади. Коли прийдеш на жниво ближнього твого, зривай колосся руками твоїми, але серпа не занось на жниво ближнього твого. Ну, знову ж таки, це ж повторення закону, і ми на цю тему говорили. Не все те, що росте на нашому полі, воно повністю нам належить. Якщо людина голодна, вона має прийти, але вона має взяти право не більше, як у дві жмені. І якщо ти береш ще ягоди, або хочеш колоски зірвати, значить те, що ти руками можеш взяти в дві жмені, цього тобі достатньо, щоб підкріпити свої сили і продовжувати подорож. Але якщо ти вже прийдеш із серпом, то ти тоді злодій. От, ну, хай Господь допомагає нам. Ви, мабуть, звернете увагу, що інколи от ми говорили про обіцянки Божі, і я колись говорив про те, що от багато хто стали священниками, тому що вони дали свою обіцянку. А тут я начебто заперечую себе, бо сказав, що Мартін Лютер дав обіцянку, але що з ним сталося, то, ну, історія добре знає. Тут важливо все-таки, мабуть, Реально розуміти ситуацію. Що в цей момент, чим ти керуєшся? Чи, можливо, ти дійсно живеш в даний момент в якомусь великому страху і хочеш, вибачте, ну, свою шкуру спасти? Чи ти дійсно розумієш, що тебе Господь кличе і ти повинен йти на інше життя? От, тому все не так просто. І тому є таке поняття, як контекст. Є текст, а є контекст. От, і кожна окрема ситуація, вона, ну, по-своєму розуміється і сприймається. Ну, хай Господь наставляє нас і допомагає нам. Слава Ісусу Христу!